Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Тема сьогоднішнього відео – ставка фінансування, або як її часто називають, фандінг. Якщо ви є активним учасником різних телеграм-каналів, сидите в різних телеграм-чатах, я думаю, що ви замітили, що останнім часом набрала популярності така тема, як заробіток на фандінгу. Багато адмінів показують, як вони на цьому заробляють, практично без ризиків, але, на мою думку, досить мало є інформації, що саме таке цей фандінг, як він працює, для чого він є, коли він знімається і з кого він знімається. Тому я вирішив зробити таке базове відео, в якому покажу, як працює цей фандінг, а також спосіб, на якому за допомогою цього фандінгу можна пробувати заробляти. Думаю, що це відео буде корисно як і новачкам, які зовсім нічого не знають про це, так само і більш досвідченим криптанам. Але наперед прошу вас усіх поставити лайк авансом і підписатися, якщо ви досі не підписані. Я вже зайшов на ф'ючерсну торгівлю на біржі Mexc. Ставка фінансування у нас саме є на ф'ючерсній торгівлі. Спочатку ви вибираєте пару, в якій ви хочете торгувати, тут її ціна і далі бачите ставка фінансування. Якщо ви наведете мишкою ось тут, де пише ставка фінансування, вам одразу Mexc підтягне всю інформацію про це. Якщо простими словами, це є у нас комісія, яку платять трейдери один одному. Яка саме ця комісія, у нас у відсотках пише ось тут. Далі ось тут у нас йде відлік часу до цієї години, коли у нас з наступного разу зніметься ставка фінансування, тобто ось цей відсоток. Зараз ми ще детальніше до цього повернемось, до того, який відсоток і коли у нас знімається і кому він саме платиться. А ось тут ви можете знайти на ось таку сторінку докладніше і прочитати взагалі, так само як я вам буду сьогодні пояснювати про цей фандінг. Дуже багато тут тексту, дуже багато чого Mexc показує. Я думаю, що це на різних біржах є практично так само. Можна, якщо щось не зрозуміло, тут прочитати. І як пишуть усі біржі, основною метою цієї ставки фінансування у нас є саморегулювання ринку шляхом обміну комісіями. Тобто одні трейдери, як я вже казав, платять комісію іншим для того, щоб регулювати ціну. Повертаюсь назад, як ви бачите, зараз ставка фінансування є плюсовою, тобто нуль кома нуль п'ятдесят дев'ять відсотків кожних вісім годин. Ставка фінансування у нас знімається кожних вісім годин зазвичай. Всі, хто лонгують, всі, хто зайшли в позицію в лонг, всі, хто прогнозують зростання ціни ефіріума, будуть платити ось такий відсоток тим, хто зайшов в шорт по ефіріуму. Відсоток цей знімається від вашої загальної суми позиції. Тобто, якщо ви зайшли на сто доларів з десятим плечем, сума вашої позиції є тисяча доларів і буде цей відсоток зніматися саме з тисячі доларів. Де у вас є історія гаманця, ось сюди можна зайти, є історія фінансування, можна подивитись, коли і скільки у вас знялась саме ця ставка фінансування. Як я вже сказав, коли ця ставка є плюсовою, тобто коли перед нашим відсотком стоїть плюс, тоді лонгісти, ті, хто прогнозують ріст ціни, платять комісію, яка тут визначена, шортистам. А ця ставка фінансування так само може бути мінусовою. Тоді все відбувається наоборот, хто зайшов в шорт, платить комісію лонгістам. Думаю, ви це зрозуміли, тому давайте тепер детальніше розглянемо, що саме впливає на цю ставку фінансування. Зазвичай вона у нас є великою після того, як нова монета вийшла на ф'ючерси і є багато людей, які заходять в лонг або в шорт. Звісно, якщо багато людей заходить в лонг, є набагато менше шортистів, тоді лонгісти будуть платити цю комісію шортистам. Ця комісія у нас, як я вже казав, знімається кожних вісім годин. Так само про це пише біржа Mexc. Ось тут розрахунок комісії ставки фінансування для ф'ючерсів налаштовано на кожних вісім годин. дванадцять нуль нуль по ю ті сі, восьмій нуль нуль по ю ті сі і в шістнадцятій нуль нуль. До нашої години це є плюс два. Але так само біржа Mexc залишає за собою право коригувати цикл розрахунків комісії, тобто може змінюватись час і ставка фінансування деколи у нас знімається кожних чотири години. Це також потрібно мати на увазі і дивитись, коли у нас буде зніматись наступна ставка фінансування і який у нас є період, чи вісім годин, чи чотири години. Але зазвичай, як я вам вже казав, він є саме вісім годин на усіх популярних біржах, де ми торгуємо різними монетами. І зміна цього часу так само відбувається, коли у нас є велика волатильність на ринку, багато людей торгують, токен літає то вгору, то вниз, тоді може змінюватись ця ставка фінансування. Самі біржі, як я вже казав, на цьому нічого не заробляють, тому що комісія платиться між трейдерами, одні платять іншим. Я думаю, що ви мали зрозуміти найосновніше, це те, коли і кому у нас платиться ця ставка фінансування. Якщо у нас є плюсова, тоді лонгісти платять шортистам, якщо мінусова, тоді шортисти платять лонгістам. Хто такі шортисти і лонгісти, я думаю, що розуміють навіть найменш досвідчені криптани. Лонгісти — це ті, хто зайшли в позицію в лонг, тобто прогнозують ріст ціни. Шортисти — це ті, хто прогнозують падіння ціни і зайшли, звісно, в таку позицію. Ця ставка фінансування зазвичай може змінюватись після наступного зняття, але як ви бачите, ще коли таймер є далеко до наступного зняття, вона також змінюється, і за нею, в принципі, якщо ви є в позиції, якщо ви хочете на цьому заробити, потрібно слідкувати. Як саме на цій ставці фінансування зараз багато хто пробує заробляти і заробляє, давайте більш детальніше розкажу. Будемо говорити до прикладу для того, щоб було більш зрозуміло. Цей спосіб можна називати хеджування або арбітраж, тому що ним користуються на різних біржах. До прикладу, у нас є токен, який нещодавно вийшов на двох біржах на ф'ючерсах. Це у нас буде біржа Mexc і біржа BitGet, якою ми також часто користуємося. Ціна цього токена, що важливо, у нас є однакова, тобто вже є відкриті виводи, у нас немає спреду ціни, і тоді можна розглядати ставку фінансування як заробіток. Ми бачимо, що на біржі Mexc ставка фінансування цього токена у нас є мінус два. Без тих усіх нулів, а просто мінус два. Тобто кожних вісім годин два відсотка шортисти платять лонгістам за свою позицію, зі своєї позиції. А на біржі BitGet ця ставка не є плюсовою, вона також мінусова, але вона є меншою, там вона є мінус один. І у нас виходить різниця в цей один відсоток, і на ньому тоді ми можемо спробувати заробити. Там, де ставка фінансування у нас платиться більша, це є на біржі Mexc, ми заходимо в лонг, щоб тут більше заробляти. А на біржі BitGet ми точно на таку саму суму заходимо в шорт, для того, щоб свою позицію хеджувати і не втрачати на курсі, а вже розраховувати лише на заробіток на ставці фінансування. І у нас виходить, що на біржі Mexc нам кожні вісім годин платиться два відсотки, а на біржі BitGet у нас кожні вісім годин знімається один відсоток.
Плюс один відсоток виходить доходу, три відсотки в день. Це я вам розповів до прикладу. Звісно, такий відсоток може зустрітись досить рідко, зазвичай це є трохи менші відсотки. І саме на такій різниці і на цьому хеджуванні можна пробувати заробляти на цій ставці фінансування. Я лише вам базово розповів, як працює такий цікавий спосіб заробітку на крипторинку, а чи вже ним користуватись, вирішувати вам, ви знаєте, як це працює, ви можете дивитись, коли з'являється така різниця в ставці фінансування, і вже будете знати, що таке ця ставка фінансування, і зможете її застосувати для того, щоб на ній заробляти. Про цей спосіб заробітку можна розповідати набагато більше, набагато детальніше. Я вам лише розповів базову інформацію, там ще є різні ризики, звісно, потрібно заходити з невеликим плечем, звісно, потрібно слідкувати за ціною, щоб вас на одній біржі не ліквіднуло, а на іншій ще була угода і так далі. Якщо ви хочете більш детальніше відео про заробіток на ставці фінансування, мені потрібно буде більш детальніше поглинути в цю тему, більш детальніше її вивчити і підготувати для вас ще одне відео. Якщо вам це цікаво, ставте лайк під цим відео, пишіть коментар, я побачу, що є зацікавленість серед підписників і постараюсь підготувати щось для вас корисне. Також в описі під цим відео я вам можу залишити посилання на ось такого телеграм-бота, в якому ви можете дивитись ставку фінансування на різних біржах. До прикладу, як це працює. Дуже просто: ви пишете назву монети, яка вас цікавить, до прикладу, ефір. Це у нас Е Т Х, я вбиваю, і нам бот одразу підтягує всю інформацію, яка нам потрібна. В першому рядку у нас є біржі, в другому рядку ціна на цих біржах, і тут є актуальний фандінг цієї монети на цих біржах, чи він плюсовий, чи мінусовий, і в останньому рядку, коли буде наступне зняття фандінга. Мені здається, кому буде цікавий спосіб заробітку на цьому, цей бот буде досить корисним, тому залишаю вам посилання на нього в описі під цим відео. Так само не забувайте, що я веду телеграм-канал, в якому ділюсь всіма способами, всіма темками, в яких беру сам участь і де стараюсь заробити. Багато постів тут немає, про фандінг я тут не пишу, тому що сам тільки почав вивчати цю тему і зробив заодно для вас відео, але в принципі все, на чому ми заробляємо, все, на чому, можливо, я десь втрачаю, все тут публікую. Думаю, це точно буде для вас корисно, тому підписуйтесь, посилання на телеграм-канал і на наш телеграм-чат, як завжди, є в описі і в коментарях під кожним відео. Ось таке відео получилось, впевнений, що воно було для багатьох корисним, тому не забувайте підтримати україномовний контент своїм лайком і підпискою. Бажаю вам профіту і до нових відео.